Симон Петлюра. На перший погляд, цілком сформований професійний політик та революціонер. Доклав чимало зусиль до українізації армії, попри супротив таких пацифістів, як Володимир Винниченко та Михайло Грушевський. Придушив спробу більшовиків прийти до влади в Україні. В роки директорії був категорично проти домовленості з більшовиками, чого хотів Винниченко. Здійснив перший зимовий рейд тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого — тисяча дев'ятсот двадцятого років. На перший погляд, майже ідеальний політик з чітким, цілком зрозумілими поглядами, програмою дій та глибокими переконаннями. Але проблемою Симона Васильовича стала відсутність порозуміння чи то небажання порозумітися з тодішньою політичною елітою. Складається таке враження, що Петлюра визрів як революціонер у формі переконаного диктатора, одноосібного правителя. Після акту злуки Західноукраїнської Народної Республіки та Української Народної Республіки його дії нагадували бажання за будь-яку ціну довести своє право на владу. Замість консолідації українських сил іде на згоду з ворогом Західноукраїнської Народної Республіки Юзефом Пілсудським, уклавши Варшавську угоду і розрахувавшись з останнім західноукраїнськими землями. І, звичайно, зрада Польщі та її порозуміння з більшовиками поставила фактичну крапку на здобутках Української національно-демократичної революції.